Херсонська вихователька Олена Наумова стала символом спротиву не тільки для своїх земляків, а й для усієї України. Перебуваючи в окупації, вона знімала гумористичні ролики у Тіктоці, де висміювала загарбників і тих, хто підтримує, чекала на ЗСУ та надихала українців на віру в перемогу. За це Олена отримувала погрози, проте і далі записувала відео, які надихали людей на спротив окупантам.
Доброго ранку, ми з України, ми з Херсону. 28 липня. Ніч була гучною, двіжуха у місної власті, ганяють по місту. Херсонці теж метушаться. А чому? Тому що після того, як закрили Антонівський міст, до Херсону перестали поступати овочі.
Через 6 місяців від початку російської окупації Олену Наумову викрили. Згодом окупанти відпустили жінку, а в інтернеті з'явилося відео з її вибаченнями перед армією РФ. Після цього пані Олена знов зникла і про її долю нічого не було відомо аж до деокупації міста. Пані Олена зараз долучається до нашого ефіру. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Пані Олено, звичайно, під час окупації міста дуже смілива позиція. І ми розуміємо, що ви знімали щодня патріотичні відео в соцмережах, виходили у стріми по 2-3 рази. Чому, зрештою, прийняли для себе таке рішення, зважаючи на фактор небезпеки?
Тому що херсонці, жителі області і всі українці потребували підтримки. Підтримки моральної, матеріальної підтримки. Треба було, щоб народ не пав духом, щоб вірив. А я завжди казала: люди, все буде добре, Збройні сили повернуться. Херсон – це Україна, Донбас, Крим, Запоріжжя – це Україна. Тому треба було тримати стрій, тримати настрій, підбадьорювати земляків і чекати визволення.
Це, звичайно, просто неймовірна сила духу і сміливість в такий складний час під час окупації це робити. Знаємо, що ви не тільки знімали патріотичні відео, ви ще й збирали гроші, тобто волонтерили. Розкажіть про цей напрям роботи докладніше, будь ласка.
Так, ви знаєте, мої підписники, яких стало дуже багато під час окупації, тому що всіх цікавило, що відбувається в Херсоні, вони вмовили мене збирати гроші і допомагати тим, кому було найважче, тим категоріям, яким треба було допомогти, особливо пенсіонерам, багатодітним, малозабезпеченим, інвалідам. І таким чином наша українська велика родина, і ті, що проживали на підконтрольній території, і наші українці з-за кордону, вони всі донатили, присилали гроші. Я переводила ці гроші людям в Херсоні, в Херсонській області, купувала продукти, купували ми ліки для малят. Отак от всі разом, тільки всі разом Не розумієте мої емоції, тому що та підтримка, яку ми отримували від простих звичайних українців, вона дуже дорого коштувала і вона просто допомогла херсонцям дочекатися звільнення Херсону від загарбників.
Ну, такі історії справді надихають. Пані Олено, я розумію, звичайно, що дуже складно пригадувати той досвід історією із періодом у полоні. Розкажіть, коли російські окупанти завітали до вас і знаємо, що вони тиснули, допитували вас, що ще казали?
Ну, це було символічно. Вони забрали мене в день прапора 23 серпня. Мене, моїх друзів, блогерів. Для них важливо було зламати наш дух, заставити нас зневіритися в Україні, в Збройних силах. Це взагалі, я вважаю, була показова така страта, розумієте, для того, щоб залякати всіх мешканців окупованих територій, для того, щоб подавити супротив, щоб зламати наш український дух. Але в них нічого ж не вийшло, тому що українці неймовірні, а херсонці – це взагалом, це такий народ. Я дуже пишаюся тим, що я одна із них, одна із всього нашого українського народу.
Справді гордість бере за таких херсонців, які чинили спротив. Але ми розуміємо, звичайно, що було неймовірно складно. Російські окупанти, зокрема і вам, також погрожували. Знаємо, що після історії із Ізюмом натякали про те, що можуть вивезти кудись в ліс, так?
Так, вони весь час казали, що ми тебе депортуємо, у тебе стаття за екстремізм, за спонсорування ЗСУ. Я розуміла, що після подій під Ізюмом, коли наші почали розкопувати оті страшні могили, я просто думала, що, мабуть, після Херсону вони будуть зачищати свої, так сказати, погані справи. І тому я змушена була.
Пані Олено, знаємо, щоб врятувати своє життя, вам довелося інсценувати викрадення. Розкажіть про це, будь ласка, докладніше.
Так, коли я зрозуміла, що окупантів риторика змінилася, вони вже не такі доброзичливі, як було після того, як вони мене відпустили, тому що вони зрозуміли, що про мене знають дуже багато людей і не могли мене вбити привселюдно. Але Коли вони мені сказали, що вивезуть мене, і були дуже злі, я зрозуміла, що, можливо, вони мене не дуже далеко, а дуже глибоко вивезуть. І тому мене заховали звичайні херсонці, люди, яких я зовсім не знала, наші рідненькі українці. І умовою було тільки те, щоб ніхто не знав, ні свої, ні чужі, ніхто не знав про те, де я, що зі мною. Щоб для того, щоб врятувати моє життя, потрібно було вдруге заставити рідних і близьких хвилюватися за мене. Але я вдячна кожному, хто молився за мене, за моїх друзів, за усіх херсонців. Щиро вам дякуємо всім.
І ми вам дякуємо за вашу силу духу, за сміливість. Олена Наумова, вихователька Херсонського дитячого садка, яка була в російському полоні, була з нами на прямому зв'язку.